Змінили обстановку і змінився відразу настрій. Отак от. Гортензія розцвіла. Хто мене дивиться давно, я обіцяла показати колір. У мене теж такий самий. Ну, вона тут в землі, а не в горшку. Гортензія — це бомба. А потім вже ж ці шарики сухими залишаються. Я одного разу покрасила в червоний. Воно ж засихає шарики, такі гарні, великі були якогось году. Я взяла червоним попшикала, і вони в мене стояли до Нового году.
Нема.
Каже, на качелі можна сідати? Можна. Пошли на тренажери. Каже, та я ще поламаю. Каже, я і тренажер. <laughs> Воно ще одні.
Ну, да, отдохнуть, слухай, І знаєш, що то коли ото було городи, робота, блін, все тако галопом, що то не сильно то було від тих тренажерів похудання.
Не знаю, якогось года сапала городи. Ти на роботі була, одні вихідні були, на весілля пішла, у мамки діти на голові, корови, а я сапаю городи. Значить, раз в день їм, воду хлебчу, кілограм в день уходило, при тому, що я була ще худа. Да, до речі, вставала я на ваги. Тиждень назад у мене було щось там 40, ой, 74 700. Ось 73 900. Я думала, що стала вага. Ні, не стала. Так, що такі діла? Ні, тут прикольно. Покосили, я навіть не очікувала. Ну що, дівчата, натренувалися? Пошлите на каскади сходимо. Ви ж тут зараз оце сили потеряєте свої.
Це лежать, відпочивати. Ось даже отако береш от сюди головою лягаєш і шарик. І тут тако, бачиш, м'ячик під головою.
Ні.
Да, я серйозно.
А ну, вона теж не знає. А, да, отам.
Ну да, це я поняла, що це.
О, маленька сопляка.
То есть може
Так само й вдома ж можна посидіти, але обстановку треба змінити.
Я можу так посидіти.
Бо вдома ходиш, щось підтираєш, підмиваєш, підчищаєш, підготавлюєш, під'їдаєш. Так он виїхав і все. Ой.
Може вообще так от.
Ну, давай.
Її чоловік ревнує.
А що ви думали?
Каже, мала мама, не роби так. То ще вкрадуть. Отак от. Тобі очків не вистачає, ще й віси тут цілий день. Слухай, я тебе через 2 неділі прийду, заберу.
Що?
Не робить так? Пошліть на каскади. Чого?
А чого ні, Марія?
А чого не на каскади ні? Там є столик. Ми підемо сюди і вийдемо сразу на столик.
Там можна купати?
Да, там можна ножки помочити.
А я хочу кушать.
Пошлите подивимося, що там.
Давай.
Ідемо. Бо я не знаю, басейн відкритий, не відкритий.
Да? Да пошли.
Пошлите.
Да вставай, баба, блин.
Да встаю, Аліса, блін.
Ну, себе телефон.
Вали телефон в сумці. Нащо тобі? Вон диви, шишка ще одна, Аліса. Ось що шишка.
Тихо. Тихо.
Може, хто знає, що це таке? Ну, в принципі, в інтернеті можна подивитися. Воно так пахне і дуже-дуже приємно. За кілометр чути, да? Клас. Берези. В Італії не зустрінеш берези, може, хто бачив. Я знаю два місця лише. Ну, да, я ж звідси не виїжджала, звісно, але
Привіз посиди.
бомба вообще.
Море. Біля солі вони і так все життя живуть.
Диви, мої домики там. Маленькі.
Санаторій. Людей нема.
Їм океан надо.
Пенсіонерам сюди надо, каже сестра, а не на море.
Ну, море мені не надо.
Підожди, десь треба знайти дорогу на каскади ті.
Пошли, Мария, пошли, Мария, пошли, Мария.
Десь бачила, що сюди виходять. На. Тут радонові води в цьому санаторії, але тут жити не можна, так як в Україні. Тут просто процедури, а в містечку є готелі.
Мама, на подивись.
Ідіть подивіться, тільки щоб змії там на вас ніде не напали. А я не знаю, що це за басейни.
Мама,
Якісь басейни щось вирощували.
ого.
Ну там закрито, зараз будемо вилазити.
Це ж грязь вкладався, ні?
Може, і грязь, да.
Мама, пошлите!
Вона тут бралася, і вона, видно, й береться, а тут оце сніг.
Це
Вона, видно, завозиться сюди.
завозять сюди грязь,
І звідси беруть. О, там можна зайти кудись.
якою потім обкладають. Я була в санаторії в Черчі, я 12 разів виходила, і після того в мене ноги перестали боліти і викручувати. Мене з дитинства дуже ноги боліли і викручувало. Ні, там не зайдеш. Там не зайдеш, але от сюди заводиться грязь, і потім нею лягаєш отак, як на розкладушку, і в брезент тебе замотують. У нас таке в Черчі було. Ну це ж по цьому. Ну, дивися, значить, якісь міжнародні процедури.
Голуба. Ось вона голуба. А, або ще щось із радона береться, осадок якийсь. Ну, щось, ну це треба питати.
Ну, все одно це.
О, бачив, бач, тут береться, тут голуба, ось тут позеленіло вже. Щось кудись офільтрується до щось.
Так от. Да, а у вас як тоді було? У вас грязі не було, у вас тільки вода.
Ні, грязі у нас тільки ото озокерит привозився, то він розтоплювався.
І все.
Эй!
А в нас тільки вода.
Ой, лавандочка.
І біля сина раз у нас я там побачила, там такі великі, прям це є клумба і дуже великі кущі такі цієї.
Эй!
Українці в Італії, недаремно я так називаю. Марія вже перелізла.
Ну, така м'ята, як у нас вдома.
Марія вже перелізла. Це хіба м'ята? Воно хоч пахне м'ятою.
Пахне. Це м'ята.
Точно.
Ото, що біля води садиш, де мокро, що.
Я взагалі такої не бачила. Поможи дитині перелізти. Марія вже перелізла. Це щоб не йти назад. Як ми будемо перелазити, я, мабуть, знімати не буду. Каже, Аліса, тут можна? Аліса, ти європейка. А Марія, ти? Ти теж європейка?
Я держу.
Італія — це велике село.
Отак, я держу.
Каже сестра, каже, Італія і так сплошний парк, і ще й окремо парк. Отак от. Небо, такий колір гарний.
А ви як будете перелізти?
Да, щоб не.
Я могла перелізти через то водоходи.
Що ти не переживаєш за маму?
Тушки. Боже.
Таке дурне, да. Блядь, я вже дома не лажу через забори. Бачив би Сережа, блядь.
Ми йому покажемо. Тебе сняли зафіксували.
Ну.
Мама, я
Так, не трогай, одійди.
тобі якийсь звук там був тобі.
Одійди.
Аліса, дивись.
Мам, я тут холодну подушку.
Отут, можливо, беруть глину. Красота, дуже велика красота. Ну, мені безкоштовно, їм трішки ні. Але воно того варто.
Мама, можна ногу?
Ну, напевно, не тут ножки будемо мочити.
А покажи мені місце.
Ножки мочити. Ми з Марією приходили сюди десь 1,5 місяця тому. Я думала, тут не буде стільки води. Вода є. Чому я так кажу? Тому що те, що в нас в горах тече, коли нема дощів, нема води. А тут
Імперії, наверное, що великий був бетона.
був мост.
Взять і випити таку бетон. Такий метр.
Ну а що? Да, це був мост.
Да, дивися, це метра півтора сюди десь бетону був.
А може не мост, а просто стіна. Вони оце роблять таку стіну, щоб спускалась вода. Це не мост був. Може, й водохранилище десь якесь було, але не мост. Вони ж оце роблять такий перестінок, щоб каскад був. Це вже, ну, не перший раз. А воно. А природа взяла своє і потекло туди, куди йому треба.
А, міліція забере, да? А твоя помнить фамілію? Коротше, ми дітей не вчимо, як їх звати, де вони родилися і де їхні мами з папою живуть. Ми дітей не вчимо. От щоб міліції не розказали. Оазіс. Франческо тут ще ні разу не був. Да, треба його сюди привезти, тільки як? Навірно, зв'язати і привезти. Ну тут косять, все розчищають.
Це дуже круто.
В українців тарзанка в крові. Оно, напівіталянка, напівукраїнка знайшла тарзанку.
Бачиш, у вас ти кажеш в регіоні, оце я про те, що
Хорошо.
Наші діти де хоч знайдуть розвлечення, да? Правильно, і не треба нам ніякий Діснейленд. От
ой, блін, які там тільки гроші платить.
да, заплатив гроші, вивіз дітей, а вони вічно недовольні чимось. І ти стаєш вічно недовольний, тому що ти заплатив за те все. А тут що? Вийшов, красота, повітря, то, що треба.
Ого! Аліса, ти мене побачила?
Да, отакі ми.
Як в цирк Діму повела він.
Аліса, йди!
Ти мені не купила там щось. Ну, а Діму в цирк ото в цирк.
Кого повела? А, Діму в цирк.
Да, ти що, я стільки удовольствия получила, так класно.
Ну ми оце теж ходили, то.
А він, ти мені не купила там щось.
Ми ходили, то Марія ж нічого й не просить.
О,
Вона ж вже така, що.
Аліса!
думаю, так він теж був такий.
Аліса! Пока I love you.
Ну, гарно тут. Повітря класне, не жарко, прохолода біля водички. І ще там далі є каскади, можна десь йти. Тут не тільки ці каскади. Там є указателі, є далі.
І тут гарно.
Да, нам тут добре. Перекус ми не брали.
Та які перекус, тільки наїлися
Ну і якраз ми зранку не організувались, не виїхали, але ми пообідали. Не треба з собою нічого брати, і нормально.
А
Даже тарзанка є. От тільки от якби його б ще через воду перелетіти на тій тарзанці.
пошли додому.
Це ж чуть обірвало, воно під
Так що всім добра. Ельфова башня, яка нам світить поки що. Ми у Париж поїдемо.
Кажуть, багато грошей треба.
Багато грошей треба.
А ми, там же ж є хостелі, десь круасана почавкав та й усю ковбасу купив у маркеті.
Шампанського біля Ейфелевої башні вип'ємо. Давай следующий раз тут шампанського вип'ємо. Та й усе. Правда, я за рулем.
Ні, я хочу Британію побачити.
Британію.
Ірландію.
Чаю попить у Британії.
Да.
Чаю поїдемо поп'ємо у Британії. Так у Британії не в Британії часом дощі постійно. Ой, така дорога там гарна.
Да. Можемо назад перевезти.
А там, мабуть, здається отей домик. Там ніхто не живе, а здається.
Та яке там он і сушка стоїть.
Мама, ручки, я тебе обещаю.
Ну то здається, може, на ручки.
Мама, ручки.
Все, беремо на спинку.
А може тут відкрито?
Подивись, може і відкрито.
Ящика.
Ящірка.
Мама, мама,
Може і відкрито. Розвідка боєм. А дівки через забор лазять. Ну, понятно, все з нами. Окей.
Чи не треба
4:00 вечора. Привіт з позаобідньої Італії. Марія, не туди. Побачимо, чи басейн відкритий, дівок туди здамо. Алісі треба попробувати плавати. Сонце в зеніті. А ми собирались з самого ранку з дому виїхати. <laughs> Виїхали в 2 часа і вже так длинно. А я не знаю, чи сюди заходять. Щось странний тут заход. Може, ще й не працює. А ну йди питай, Марію. Таке щось там хтось є. Хтось бушує. Навірно, тільки ще готовлять. Бо... А може і ні. Заходь отуди он. Подивись. Куди ти пішла? Ось о. Ось тут. Це наш тренер.
Ого, тут нормально.
Да, ще закрито. Басейна сьогодні не буде. Зато тут є кафешка. Простенько, зі смаком. Ой, яка котяра. Марія вже питає, можна гладити? Prego. A me pistacchio e questo primo.
О, да. І ти я ще сіду, я теж віддаю. Ну, а з бутилці.
Вона заслужила, ця дівка.
Все банально думаю.
Слухай, а що столика? А, ну да.
Ой, тут холодочку, мені тут нормально.
Холодочку. Ну, понимаєте, людина вибирає. Ви кажете, ну да, ми з хащів. <laughs> Красота.
Там типа новіший, тут холодочок, що тут.
Та при чому тут новіше? Якось так. Що ще треба для щастя? Хороший настрій.
Пиво з мороженим.
Пиво з морозивом пили, отака штука. Та це ще й не фільтроване, я теж хочу, але баранку хто буде крутити? Це оливкові дерева такі красиві. Все, нагулялися, поїмо морозива і додому. А в басейн побачимо коли. На море коли, в суботу на море поїдемо. Хто мене бачить вперше, заходить, пише. Велике дякую. Всім-всім, хто пише. Поки що лише ставлю окей і сердечко. Передаємо вам привіт з гарячої Італії. Тобі подобається в мене?
Да, мені в Італії подобається. Я сюди в 60 год поеду молодеть.
Подобається.
На пенсії я там буду сидіти.
Поняли?
Пошла там.
Пошла та пенсія.
Мгм.
Франку вже буде 60 год. Я жду, щоб 60 год італіянець добрий не стане. Це ти мені на камеру <laughs> дихаєш?
На. Бо пива випила.
Не буду нічого, да, не буду нічого вирізати, так що всім привіт сердечний, реально. Дякую за ваші коментарі, що підтримуєте. Дійсно, як листи читаємо. Дуже велике дякую. Читаємо разом, всі разом. І Марія, і Аліса.
Диви, оце такі у мене сірі стульчики, а ні, з полосочками.
Все.